Депутати Європарламенту закликали канцлера Німеччини Олафа Шольца передати Україні до негайного розгортання сучасне озброєння і системи протиповітряної оборони. Про це йдеться у затвердженому в середу вісімнадцятого січня щорічному звіті за дві тисячі двадцять другий рік про реалізацію спільної політики безпеки та оборони. ЄС та його держави-члени повинні збільшити військову, політичну та гуманітарну допомогу Україні та посилити свою оборону у протидії російським загрозам європейській безпеці. Реакція ЄС на російську агресивну війну проти України є предметом пильного спостереження з боку автократій по всьому світу і матиме значний вплив на їхню поведінку на міжнародній арені, попереджають депутати Європарламенту. Тим часом німецькі видання з посиланням на джерела в оборонній сфері повідомляють, що поставка десяти-п'ятнадцяти леопардів можлива вже в жовтні або листопаді дві тисячі двадцять третього року, але лише за умови негайного розміщення замовлень. Якщо після рішення німецького уряду буде зроблено все можливе, то з третього кварталу можна буде постачати по одному «Leopard два» на тиждень.